Топ п'ять можливі трансфери зими дві тисячі двадцять п'ятого року. Решфорд може змінити Манчестер Юнайтед на Мілан. Маркус міг би стати ключовою фігурою в оновленій атаці Росонері та спробувати реанімувати власну кар'єру, бо в МЮ в нього майбутнього вже немає. До Сіті може приєднатися опорник Сосьєдаду Мартін Зубіменді. Іспанський півзахисник із чудовим баченням гри ідеально впишеться в стилістику Гвардіоли, а головне компенсує втрату Родрі. Ще одна інтрига – це перехід Гарначо в Наполі. Після того, як Хвіча Кварацхелія перейшов у П С Ж, атакувальний потенціал італійців зменшився, а Алехандро чудово може це компенсувати. Але чи віддасть його МЮ? Не менш цікавий сценарій Дарвін Нуньєс, якого пов'язують з переходом до саудівського Аль-Хілялю. В Ліверпулі уругваєць хоч і забив немало важливих м'ячів, але за кілька років таки не став стабільним. А ось Олександр Ісак, нападник Ньюкаслу, може переїхати до Арсеналу. Його швидкість і завершення атак точно стануть у нагоді лондонцям, які мають проблеми з реалізацією моментів. Щоб боротися за трофеї, їм потрібен саме такий хижак. А на які трансфери чекаєте ви?